Доброго ранку. Я знаю, що немає світла, що хтось подивиться, хтось подивиться пізніше. Загадайте один, два, три вібрацію. Ми працюємо знову із новими світловими кодами зоряної фамілії, зоряної сім'ї. І зараз ми просимо вищі сили з високих рівнів допомогти нам підказати за допомогою підказок нам якусь інформацію на сьогоднішній день. Карти нові, не можу взяти. Вау! Такі, не... Такі незнайомі карти. Значить, для вібрації один прийшла сама зоряна сім'я. Це карта зоряної сім'ї, і ви бачите ось це світло і дуже багато якби душ, світлових таких душ, які, я зараз поясню, як мені показують. Отже, це є душа, велика душа, це є єдине тіло, творець. А, так, головне не плакати. І оці всі душі, які якби відлітають в реінкарнацію на різноманітні планети, вони були єдиним цілим. І а, вони між собою відчувають величезну, величезну любов. Ось тут в куточку намальована, зараз, от тут в куточку намальована планета Земля. Але ж, а, так як ми всі єдине ціле, ми були в єдиному джерелі, і душа а, одна велика, як єдине джерело, вона має в собі багато душ. А, от, тобто ми реінкарнуємо, я зрозуміла, душа не розділяється на якісь фрагменти, що там ділиться, але е, є дуже багато різних душ е, в одній монаді, є дуже багато різних душ в одному джерелі. Ми всі з'єднані із джерелом, абсолютно всі. Е, і коли ми йдемо на реінкарнацію, кожен із нас, така споріднена рідна наша душа, вона йде на реінкарнацію на різноманітні планети, не тільки на планету Земля. І ми якби скучаємо один за одним, ми скучаємо за цією зірковою сім'єю. І коли на Землі, от на цій планеті Земля, де зараз отут намальована Земля, а, заходять декілька душ з однієї монади, з одного джерела, ми зустрічаємося на Землі. І ціллю нашого втілення на Землю є те, щоб зустріти ту душу, яку ми знаємо, ту душу, яка із нашого джерела. Тому що коли ми її зустрічаємося, це не про карму, це не відпрацювання якихось кармічних уроків, це про любов, про любов, про взаємоповагу, про якесь, знаєте, таке відчуття легкості у спілкуванні. Це не кармічні зв'язки, тобто це така душа, Яку ти просто любиш, яку ти просто любиш і приймаєш. І зазвичай ми в основному на землі втілюємося також для того, щоб зустріти своїх рідних душ із нашої монади, доторкнутися, зустрітися із нашого єдиного джерела. Складно це все описати, то, що я відчуваю і бачу, але максимально так, як змогла. До чого це все веду? Тобто до того, що сьогодні з вами вся зоряна родина, вся зоряна сім'я, і вони... Е, не то, що пам'ятають про вас, вони знають про вас, вони разом із вами, вони допомагають вам, вони в будь-який момент готові до вас прийти, вам просто потрібно попросити про це. Це усі душі, які втілені на усіх планетах, не тільки на Землі, вони все одно чують вас, вони чути будуть ваш заклик, де би вони не знаходилися. І можна на тонкому плані в медитації поговорити із своїми рідними душами, навіть якщо вони не знаходяться поруч. Це велика підтримка. Зоряна сім'я – це величезна підтримка сьогодні у вашому дні. Складно говорити, але ж як могла, так описала. Далі, знаєте, ось ця така карта, вона про зупинку. Це для вібрації цифри два. Це, знаєте, час отак зупинитися і прийняти не те, що цю темноту, а прийняти от те, що, те, ким ви є, прийняти себе повністю, не спішити нікуди сьогодні, не а, якби старатися щось нове вивчити, вхопити, взяти, а просто зупинитися. Це світловий код зупинки, повної зупинки і, знаєте, так якби занурення у це космічне лоно. Це так якби лоно космічної матері. Просто тотальна зупинка у всьому, у думках, у діях, у вчинках. Прийняти оцю паузу, прийняти цю тишину, прийняти цю темноту, тому що темнота – це творчість, це проявлення, і якби зануритися у це космічне лоно матері. І це, знаєте, наступний етап, тому що це свого народу портал, і коли ми занурюємося в глибину, ми тільки тоді пізнаємо своє вище я. І завжди є світло, бачите, там точка така із світлом. Тобто ми занурюємося в тотальну темряву, де є джерело світла. Ми занурюємося повністю в глибину себе, в пізнання самих себе. А для цього нам треба зупинитися, не мчатися нікуди, не бігти, не шукати якусь інформацію, а просто зупинитися. Коли ми зупиняємося, тоді ми тільки чуємо своє власне вище я, і ми визнаємо себе таким, як ми є. Ми отримуємо ключ до пізнання себе. Отже, для вібрації цифри три до вас, знаєте, прийшов такий світловий код, що ви не одні в цьому світі, хоча здається вам, що ви зовсім одні і ви кричите, і ніхто вас не чує. Но насправді ви не одні. Але це також заклик до того, що ви не такі, як всі. А ви маєте свою особливість, свою дивакуватість, ви маєте свої таланти, дари. І, знаєте, не потрібно себе за це пригнічувати. Те, що ви відрізняєтеся від інших, це не означає, що ви неправильні. Це означає, що ви особливі, індивідуальні, і Творець вас наділив вашими власними дарами, які підкопила ваша душа протягом всіх втілень. Розумієте, душі теж не було легко отримати декілька дарів, талантів, там, терпіння, смирення, підтримки, проявлення творчості і так далі. І оці дари, які дав вам Бог вібрації цифри три, прийміть їх і зрозумійте, що ви не схожі на інших, і ви не для інших, ви не для всіх. Бережіть себе, бережіть свої дари, таланти і, знаєте, зверніться до своєї справжньої такої мудрості і до свого справжнього потоку. А, тому що ось цей світловий код, там, де бачите, ніби одна на абсолютно всьому всесвіті, це означає тільки вашу, підкреслюю, індивідуальність і те, що навколо може бути безліч людей, але ви не схожі на них ні своїми цінностями, ні своїми вподобаннями, ні переконаннями, і це нормально, це є ваша особливість. Прийміть свою особливість, прийміть свої дари, які дані вам Творцем, тому що це і є автентичність ваша, і не потрібно бути схожим на ким, на когось, копіювати когось. Ми можемо брати якісь інструменти, але повірте, як тільки ви почнете проявлятися такими, як ви є, а Всесвіт вас почує і світ вас побачить. Люди вас побачать і до вас почнуть тягнутися тільки тоді, коли ви приймете себе такими, як ви є, і будете проявляти себе такими, як я є. І ви знаєте, я певні сленги використовую, там срав пес, там нахрена і так далі. Я не несу у них негативну якусь вібрацію, я не матюкаюся. Но оці сленги мої такі срав пес, інколи вони дуже доречні для мене, і я така, яка є. І що я зрозуміла із власного досвіду? Як тільки ти йдеш на свій шлях із Богом, своєю дорогою, проявляєшся такий, як ти є, коли ти хоч смієшся, коли ти хочеш говорити, тобі ж без масок, без наіграності, що на публіці один, а в житті інший. От коли ти пізнаєш свою істинну суть і починаєш проявлятися, довіряєш собі, приймаєш себе такою або таким, як ти є, світ тебе починає бачити, люди до тебе починають притягатися, ти починаєш випромінювати світло, на яке йдуть люди. Не тільки для роботи, але і для того, щоб помітити твої дари. І для вібрації три це такий, знаєте, заклик. Проявіть себе таким, такою, як ви є, тому що в цьому і є ваша особливість. Це і є ваш ключ а, проявити себе таким, як я є. Я бажаю вам неймовірного, прекрасного дня.